Доброго ранку. Доброго. 21 -е березня, килья, м'ясний корпус. Двигаемся в яку ціну място, нам розказуйте. Шея 190, так мякоть 180, говядина 250. О, телятина є? 250, да. А? Антрикотик 220, грудинка 180, рбрышка 150. Ага, а печінка? Печінка 200. це телячие, а 80. Часто спрашують про телячий 200. А, Мишки? Можки 50 гривень. Человек 190, ребрышко 180. Красивая грузанина ага. 170, 180. 170, 180. Сало? 180, 180. Різні, 180, да? 180, да? Сало, в зависимости от сау, да. да. Ну, от и до. 100 и вниз до 50. Це, дякую. Дня. Все, дякую, хорошо делаем. Спасибо. Алла, доброго ранку. Ой, раз, труда, доброго ранку. Да. Вся в трудах, вся в роботі. Сегодня у мене сало хороше. Да, давай, вот поднимемся вот твои сало. Сам... Показывай в бурище. Соломой шмами. А ну так бочком, да. Мягусенько, мягусенько. Якутину? Шкурочка тоненькая-тоненькая. 150. 150. 150. Вот с прослойкой. пахне по телефону? А чего пахнет? Да. Печеровок такой тоже красивый. Якутину. Смачно. 170. 170. Що таке? Мякоть? Ляшечка 180, 180. широчка 190. 190. Да. Я еще не посаживала, но рюкрышки чуть-чуть не зачистила еще. Еще посторонно пишем. Рейбровей кутил? 180. 180. Там, ляшечки, там такие красивые красивенькие ребрышки. И голяшечки поставили. Галяшки. Листочки это... 50. Все, дякую, а хороших дня. Ні, бараніни нема? Нема У Мене пітя заболіло. Є, е що різати, прямо є. Нема. – немає кому є різати. А от що прилітали вчора. Ну. А ну скажіть, у ваше м'яско. – М'яско 180, міток 180. 180, шейка 180, ребра 180, кузанина 150. Ой, дякую вам, гарного у -у -у. дня. Спасибо. У нас сьогодні сонечко. Потеплішло, почоранок уже плюс 10.